Системи, які взяли участь у тесті, це Windows 11 з найновішими драйверами та оновленнями на 25 листопада 2024 року, та Debian Sid, теж оновлений. Налаштування, ясна річ, виставлені найнижче. Увімкнено FSR генератор кадрів. Без нього взагалі сумно. І що ж я маю на виході? Середній FPS на Windows складає 47 кадрів, в той час як на Debian 49, а це на 4% більше. Це не статистична похибка, але все ж розрив не такий суттєвий. Інші ж дані, я думаю, не зовсім коректно аналізувати. Не знаю, з якої причини, але MangoHud, яким я збираю дані, інколи пише 100 плюс FPS, яких насправді немає. Можливо, це баг в самій MangoHud. Насправді максимальний FPS десь на рівні Windows. З статистикою рідкісних та дуже рідкісних подій теж не все в порядку. З одного боку, Windows має падіння аж до 3 кадрів, в той час як Debian має падіння до 17. Але це тому, що я просто не спіймав це зависання на запис.